Друзі, вітаю! Продовжуємо тему впливу фізичних навантажень на здоров'я. В попередньому відео ми казали про депресію, аутизм, деменцію, нейродегенеративні захворювання та деменцію, та як позитивно спорт та регулярні фізичні вправи покращують стан пацієнтів з цими захворюваннями. Сьогодні хочу поговорити про цукровий діабет. Зараз у світі пандемія цукрового діабету. За останніми даними Міжнародної діабетичної федерації, у світі зараз налічується п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів дорослих людей з цукровим діабетом. двісті п'ятдесят два мільйони з них, це майже сорок відсотків, ще не знає про свій діагноз. Щороку три і чотири мільйони людей гинуть від наслідків діабету. Вишенькою на торті є те, що сімдесят п'ять відсотків пацієнтів з цукровим діабетом проживають у країнах з низьким та середнім рівнем доходу. Тобто ця хвороба має економічну складову. Чим в нас більше грошей, тим краще і більш корисні продукти ми можемо собі дозволити. А ще страшніше виглядає прогноз. До дві тисячі п'ятдесятого року очікується один і три мільярда випадків захворювання пацієнтів з цукровим діабетом, якщо тенденція поширення, ожиріння і старіння популяції не спиниться. Давайте спробуємо розібратися, що окрім медикаментів ми можемо робити та на які дослідження можемо спертися. Вчені провели три великі дослідження в різних країнах. Це був Китай, Фінляндія та США. Щоб дізнатися, як запобігти розвитку цукрового діабету другого типу у людей з переддіабетом, тобто з підвищеним ризиком, але ще без хвороби. Перше дослідження було виконано в Китаї в дев'яносто сьомому році. У дослідженні окремо вивчали вплив фізичних вправ і лише дієти. Фізична активність знизила ризик цукрового діабету на сорок шість відсотків. Дієта знизила на тридцять один відсоток. Це дослідження тривало шість років. Друге дослідження було проведено в Фінляндії у дві тисячі першому році. Вивчали комбіновану зміну способу життя – дієта плюс фізична активність. Зменшення ризику цукрового діабету, коли ми застосовували і дієту, і фізичну активність, була на п'ятдесят вісім відсотків. Це дослідження тривало три і два роки. Третє дослідження було проведено в США у дві тисячі другому році. Було понад три тисячі учасників із переддіабетом, тобто з високим ризиком, але, ризиком, але ще без захворювання. Дослідження зупинили раніше, бо у контрольній групи без лікування різко зростала кількість випадків цукрового діабету другого типу. Інтенсивні зміни способу життя, коли використовували дієту і спорт, знизили ризик на п'ятдесят вісім відсотків. Прийом метформіну, це найбільш популярні ліки, знизив на тридцять один відсоток.
Тривалість цього дослідження була два і вісім років. Тобто, спираючись на ці дані, ми можемо констатувати більшу користь від фізичної активності, ніж від прийому найбільш популярного препарату метформіну. Як казали у відомій рекламі, навіщо платити більше? Тобто важливо розуміти, якщо ви вже хворієте цукровим діабетом, то ліки ви не відміняєте, але повинні усвідомлювати, наскільки ви можете покращити обмін глюкози та вплинути на прогноз свого захворювання та якість і тривалість життя за допомогою фізичних вправ. Для кожного захворювання є розроблені системи рекомендованих вправ. Кожна асоціація чи федерація, там, Міжнародна діабетична федерація розробляє конкретні вправи для хворих на цукровий діабет чи на серцево-судинні захворювання і так далі. Треба підходити до цього обережно. Можливо, отримати їх від тренера або реабілітолога, вже розроблену конкретно під вас програму тренувань. Бо головне правило медицини – не нашкодити. А нашкодити можна, якщо займатися цим несистемно, нерегулярно. І ці вправи повинні бути різними. Це і хода або біг, плавання, їзда на велосипеді, силові тренування. Це міф про те, що бігом можна замінити всі інші види фізичних навантажень. Їх добре поєднувати чи чередувати. На сьогодні це все. Наступного разу поговоримо про те, як фізичні вправи впливають на стан ваших нирок. До зустрічі, підпишитесь на канал Ваш лікар Швайкін.